Вітаю вас, шановні садівники та городники! Щоосені наші теплиці порожніють, рослини прибрані, ґрунт стомлений, хвороби та шкідники залишаються. А ми обмежуємося перекопуванням або проливанням купоросом, забуваючи, що землі теж потрібно відновлення. І цього року від місцевого фермера, власника десятка теплиць, я дізналась про просте, безпечне, бюджетне рішення. Це натуральний засіб, який застосовується для оздоровлення тепличних ґрунтів. І після нього земля оживає, знову стає пухкою і родючою. У ній формується м'який гумусовий шар. Вона стає розсипчастою, легкою, з характерним ароматом живої землі. І врожай першої посадки – це ті ж томати, огірки, перець, формує потужну кореневу систему і менше хворіє. А засіб цей, може ви і знаєте, гірчичний жмих або гірчична макуха. І коштує вона близько 100 гривень за 1 кілограм, я вже подивилася на промі. Гірчичний жмих – це залишки після віджимання олії з насіння гірчиці. У ньому зберігаються білки, органічні кислоти, сірковмісні сполуки та інші натуральні компоненти. І коли макуха потрапляє у вологий ґрунт, під дією ферментів виділяються природні речовини з м'якою фунгіцидною та інсектицидною дією. А це дає, по-перше, пригнічення патогенів та інфекцій без токсичної хімії. По-друге, це знижує чисельність нематод і інших ґрунтових шкідників, а також містить органічний азот, калій і сірку в легко засвоюваній формі, забезпечує дезодорацію знезараження ґрунту без хімії, а також стимуляцію корисної мікрофлори та поліпшення структури ґрунту. І, як казав наш фермер, це біологічна санація, м'яке очищення і живлення одночасно. Вносити гірчичну макуху в теплицю можна восени, після повного збору врожаю, або навесні, за тиждень-два до посадок. Регулярність один раз на рік. Норма внесення з розрахунку одна склянка макухи на 1 квадратний метр теплиці. Ефективніше вносити саме восени, оскільки макуха працює повільно, її дія проявляється до весни. Як же правильно внести гірчичний жмих у теплицю? По-перше, Жмих рівномірно розподіляємо по поверхні, розсипаємо по всій землі у теплиці. Далі злегка її закладаємо мотигою, злегка. Далі проливаємо водою і залишаємо до весни. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, то додайте до жмиху трохи піску. Це поліпшить аерацію і прискорить розкладення. Цього року, за порадою фермера, я вперше буду застосовувати цей метод у своїй теплиці, щоб навесні отримати легкий, родючий, розсипчастий, чистий ґрунт, готовий прийняти мою розсаду без проливів купоросом та інших агресивних засобів. Ось так.